І всім привіт, з вами Dimon Norton.
І Аліна Норт.
І сьогодні я буду вибирати переможця конкурсу на FNAF World Halloween Edition. Ну що ж, як бачите, я зробив ось такий рандомайзер, тут стоїть зомбі, тут стоять іменні жителі. Оцей Святдір, оцей Вольт, оцей Петро Мельник, оцей Семкович, забув, що це за чувак, і цей Аліна. І зараз я випускаю жителя, і до якого жителя, і зараз я випускаю зомбі, до якого жителя він йде, то той їх виграв. Ну що ж, перехрестилися і пішли. Так. І перемагає у конкурсі Петро Мельник. Вітаю переможця. Гру я йому надішлю сьогодні. І так, щоб ви бачили, я надішлю скріншот того, як я йому надсилав. Ну що ж, а з вами був Dimon Norton. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви хотіли бачити в слідуючих відео. І до зустрічі!
Bye-bye!